Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангеліє від Луки, розділ 19, вірші 1, 48. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого росту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: «Навіщо зайшов він, щоби зупинитися з грішної людини?» Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти те і спасти, що загинуло». Коли вони слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби прийняти царство і повернутися. Він покликав 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та громадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували.
Приходить перший і каже: «Пане, моя міна твоя принесла 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий рабе, так як в малому ти був вірний, володій 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Сказав і цьому: «І ти будь над 5 містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену у хусточці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже він йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. Чому ж не дав ти моїх грошей купцям, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком?» А тим, які стояли поряд, сказав: «Візьміть від нього міну і дайте тому, хто має 10 мін». І відповіли йому: «Пане, він же 10 мін вже має». Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а від того, хто не має, і те, що має, буде забране від нього. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи в Єрусалим. І сталося, як наблизився він до Витфагії і Витанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, а ввійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете йому, що Господь потребує його». Посланці пішли і знайшли все так, як він їм казав. Коли відв'язували осля, запитали його господарі: «Навіщо відв'язуєте осля?» Вони ж відказали, що Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний Цар, який іде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням».
У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння». А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Увійшовши в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм: «Написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». І навчав щодня в храмі, а первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки всі люди, слухаючи, не відходили від нього. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ЛУКИ, розділ 20, вірші 1, 47. І сталося одного дня, коли навчав він народ у храмі і благовістив, то прийшли первосвященники та книжники зі старшими і промовили до нього, запитуючи: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав цю владу?» У відповідь він сказав їм: «Запитаю вас і я одну річ. Скажіть мені, хрещення Іоанна було з неба чи від людей?»
Вони міркували собі, кажучи: коли скажемо з неба, відкаже, чому ж ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, увесь народ поб'є нас камінням, бо впевнений, що Іоанн пророк. І вони відповіли, що не знають звідкіля. А Ісус сказав їм: то і я не скажу вам, якою владою це роблю. І почав він розповідати людям таку притчу. Один чоловік насадив виноградник, віддав його робітникам та й відбув на довгий час. У певну пору послав до робітників раба, щоби дали йому з врожаю виноградника, а робітники, побивши його, відіслали ні з чим. І знову послав другого раба, вони й того побили, зневажили та й відіслали ні з чим. І знову послав третього, вони й цього, завдавши йому ран, вигнали. Сказав тоді господар виноградника: що маю робити? Пошлю свого улюбленого сина, може, побачивши його, посоромляться. Угледівши його, робітники міркували собі, кажучи: це ж спадкоємець, убиймо його, щоби спадщина стала наша. І, викинувши його геть з виноградника, вбили. Що ж зробить їм господар виноградника? Прийде й вигубить цих робітників та віддасть виноградник іншим. Почувши, вони сказали: хай так не буде. Він же, поглянувши на них, сказав: що означає написане? Камінь, який відкинули будівничі, цей став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, того розчавить. Саме в той час хотіли первосвященники та книжники накласти руки на нього, бо зрозуміли, що цю притчу він сказав проти них, та побоялися народу. Стежачи, вони послали підглядачів, які видавали себе за праведних, щоби спіймати його на слові та видати його урядові і владі намісника. Тож вони запитали його, кажучи: Учителю, знаємо, що правильно говориш і навчаєш, не дивишся на обличчя, але по правді наставляєш на Божу дорогу. Чи належить нам давати данину кесареві, чи ні? Зрозумівши їхню підступність, він сказав їм: Чому мене спокушаєте?
Покажіть мені динарій, чий там образ і напис? У відповідь вони сказали: Кесаря. А він відказав їм: Тож кесареве віддайте кесареву, а Боже Богові. І не могли піймати його на слові перед народом, і, здивувавшись його відповіддю, вони замовкли. Підійшли деякі із садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали його, кажучи: Учителю, Мойсей записав нам, що якби у когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та відновить потомство для свого брата. Отже, було 7 братів, перший, узявши дружину, помер бездітним, і другий, узявши дружину, також помер бездітним, і третій узяв, і так само всі семеро, жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла й жінка. У воскресінні котрому з них вона буде дружиною, бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же у відповідь сказав їм: Сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку й воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божиними синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві встають, то й Мойсей показав біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама, і Богом Ісаака, і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для Нього живуть. У відповідь деякі з книжників сказали: Учителю, ти добре сказав. Тож більше не наважувалися його ні про що запитувати. А він промовив до них: Як же це кажуть, що Христос є сином Давида? Та ж сам Давид говорить у книзі Псалмів: Промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх під ніжком для твоїх ніг. Отже, Давид називає його Господом, як же він йому син? Коли весь народ слухав, він казав своїм учням: Стережіться книжників, які бажають ходити в шатах і люблять вітання на майданах, та перші місця в синагогах і перші місця на гостинах, які поїдають доми вдовиць і на показ довго моляться. Вони приймуть дуже тяжкий осуд.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.